Добрий вечір, шановне панство. Трошки про ось цю сім'ю. Недавно я їх зважував. Самка дев'ять тисяч триста, самець тринадцять сімсот чи вісімсот навіть навіть. Ну, менше з тим. І що я сьогодні давав їсти і дивлюся, самочка мені, ось ця чорна самочка, е, мені так здається, що вона помаленьку робиться кругленька. Наскільки то правдива буде інформація, я вам не да, не скажу. Бо, в принципі, від того часу, як вона родила, вже тридцятого числа буде три місяці, і, в принципі, якщо вона зразу після родів самець її запліднив, то вона вже може бути кругленька. Ну, але, з другої сторони, може бути кругленька від того, що два місяці вона була з малими нутринятами, які її ссали. А я її забрав, вона вже двадцять п'ять днів без нутринят, і вона сама по собі може бути таке, що поправилася. В принципі, якщо, я думаю, ще два тижні буде достатньо, щоб побачити, чи вона дійсно буде мені родити. А виходить, то коли буде родити, якщо вона, зараз ми порахуємо, е, малі родилися, тридцятого буде три місяці. Е, ой-ой-ой-ой-ой, то вона десь біля дванадцятого січня, якщо вона в перший день запліднилася, то вона дванадцятого січня, біля дванадцятого січня, то я так на скору руку порахував, то вона може мені родити. Зима, ну а що, накидаємо багато того е, соломи, і аби не було дуже-дуже великі морози, то вона собі дасть ради. Ось. Ось такі в мене спостереження за даною самочкою. Все, дякую за увагу. До побачення.